Слідство повинно відбуватися незаангажовано, справедливо і згідно українського законодавства. Ми в цьому є чи не найбільше зацікавленими. Але, на превеликий жаль, те, що робиться зараз, це не проведення чесного слідства, це продовження злочину. Так як міністр внутрішніх справ ще до того, як ця граната злощасна долетіла, вже оголосив і призначив винних, а пізніше там же ж, на сходах Верховної Ради, як, напевно, колись в сталінські часи прокурор Вишинський, як сталінська трійка разом зі своїми двома однопартійцями вже оголосив винних і не тільки фізичних осіб, але й цілу політичну силу, що, до речі, було дуже притаманно в совєтські, в сталінські часи і в нацистській Німеччині. Це не є європейська практика ведення правосуддя. Є презумпція невинності, і ніхто не має права до оголошення рішення суду давати будь-які оцінки, а тим більше не має права давати жоден високопосадовець. А тим більше, враховуючи його політичну заангажованість. Очевидно, у наших колишніх партнерів по Майдану така величезна накопилася ненависть до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що вони так проявляють своє злорадство і цинізм, що їхні дії можна трактувати виключно як політичною заангажованістю і тискою на суд. Зверніть увагу, що не тільки Аваков, але й лідер його партії Арсен Яценюк пізніше так само зробив відповідні заяви, оголошуючи вже фактично вирок, вимагаючи вже цей вирок, тим самим чинячи тиск на слідство і чинячи тиск на суд. Я не знаю, він що себе таким собі недоробленим Берією уявив, чи як? Що часи сталінські продовжуються в нас тут в Україні? Що 37-й рік вони вирішили тут влаштувати? Цього не буде, товариство, ми цього не допустимо. З однієї простої причини, що те, що зараз відбувається, це наступ на права людини і права громадян. І такі речі є абсолютно неприпустимими. Хотів би ще раз підкреслити, якщо по відношенню до публічних осіб вони собі дозволяють робити подібні речі, то що говорити, що вони можуть пізніше, завтра, робити по відношенню до простих українських громадян. У зв'язку з цим сьогодні я підписую позовну заяву до Печерського районного суду в місті Києві щодо захисту честі і гідності, спростування недостовірної інформації, захисту ділової репутації по відношенню до заяв міністра внутрішніх справ Авакова. І я переконаний, що українська законодавча база, українська конституція, зокрема 62 стаття, а так само конвенція, Європейська конвенція прав людини, пункт 2, статті 6 дозволить нам в судовому порядку перемогти, власне, оцих теперішніх можновладців, які, я так бачу, вирішили, що вони вже Бога за бороду схопили, які, прикриваючись шляхом в Європу, європейською риторикою, діють виключно старими методами Януковича, ну але і не тільки Януковича. Бачу, що їм не дає спокою і приклади діяльності старого совєтського режиму, зокрема сталінського режиму. Зараз я йду на допит вдруге. Цікаво, що і цього разу правоохоронні органи не зуміли мені правильно надати повістку. Якщо минулого разу я йшов на допит через інтернет, через засоби масової інформації, то цього разу, навіть виписавши мені повістку, вони неправильно вказали мою домашню адресу, вони навіть ім'я по батькові написали Олег Володимирович. Ну, хоча, напевно, багато хто знає, що я таке є не Володимирович. Ну, зрештою, це є лише як приклад отого, наскільки хаос зараз панує в правоохоронній системі і у владі загалом. Але я є законослухняним громадянином і, звичайно, що буду ходити на усі допити, незважаючи на те, чи правомірно, чи неправомірно вони будуть вручати ці повістки, звісно, якщо я буду про це знати. Після допиту зрозуміло, що на всі ваші питання, ваші зацікавленості відповім. Дякую.
Так, а куди саме вас викликають
Пане Олеге, ви приходите в статусі свідка?
Поки що ви як свідок.
на допит? В яку структуру?
Свідок?
Наразі мені повістка виписана в якості свідка.
В якому кримінальному провадженні?
Так, а куди саме? В яку структуру саме?
Прошу?
Ну куди саме ви йдете на допит?
Головне слідче управління.
Слідче управління.
Минулий раз ви були на Антоновича, в головному.
Ну, насправді я вам хочу сказати, що в повістці так само чітко не вказано, куди я йду. Тобто, насправді, якщо би будь-який інший громадянин міг отримати таку подібну повістку, де дуже все, навіть адресу конкретно не вказано, це я так передбачаю, що допит є тут, але не здивуюся, якщо вони собі уявляють по-іншому.